На Рівненщині активно триває обговорення щодо реорганізації шкіл. Це питання щодо освітньої реформи, яка має запрацювати у дві тисячі двадцять сьомому році.
З першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року у нас в місті буде тридцять чотири заклади, на один менше, бо ми ж об'єднаємо лідер та елітар. Буде сім ліцеїв, всього сім ліцеїв, двадцять шість гімназій і лишається один навчально-реабілітаційний центр.
Згідно нової реформи, старша школа зміниться, і діти навчатимуться за вибором в академічних або ж профільних ліцеях.
тридцять п'ять відсотків наших дев'ятикласників після дев'ятого класу йдуть навчатися в заклади професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти. Тому ми повинні, по суті, охопити профільною, профільним навчанням, профільною освітою шість тисяч шістсот, так, зараз шість тисяч шістсот сорок учнів.
В профільні ліцеї вступатимуть на конкурсній основі за результатами Д П А, а в академічних діти готуватимуться до вступу у виші.
На сьогоднішній день будуть основні, тобто предмети будуть те, що у нас от вони здають З Н О, і ті предмети, які діти будуть визначати, тобто по профілю. Хтось хоче займатися там, не знаю, себе бачить там завтра, в майбутньому буде бачити лікарем, там, хтось буде краще вивчати біологію, хтось буде краще вивчати хімію, але в свою чергу база залишається такою, як вона є, те, що буде здавати саме по З Н О.
Крім того, на депутатському дні депутати обговорили і тариф на тепло.
Тариф для населення залишиться на рівні тисяча дев'ятсот тринадцять гривень, так як було минулого, позаминулого і геть з двадцятого року. Завдяки чому залишається тисяча дев'ятсот тринадцять, що в двадцять першому році уряд наложив мораторій на підняття цін і зобов'яз-, зобов'язався компенсувати підприємствам цю різницю між прибутками і затратами, яка виникає у підприємств. На період дії військового часу та шість місяців після вартість для населення теплової енергії підніматися не буде.
Втім, через здорожчання води та електроенергії підприємство витрачає більше коштів, ніж отримує від населення, тому різницю йому мають компенсувати.
Велися дискусії стосовно того, є, наприклад, тариф, який застосовується для населення, і є тариф, який безпосередньо витрачає сама теплова компанія. І сьогодні, наприклад, нам презентували і показали, наскільки збільшились фактично енергозатрати, це, це подорожчання води, це подорожчання електроенергії. І на вісім відсотків він, ну, змушений буде піднятися. І, в свою чергу, теж включаючи це саму заробітну плату.
Попри це, щодо підняття цін за теплову енергію цього сезону рівняни можуть не перейматися, адже платитимуть за тепло вони так само, як і раніше. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.